Історія Honda Accord, частина друга. П'яте покоління, 1993-1997. Більше безпеки та якості. З'являються подушки безпеки, нові двигуни та комфорт. Accord стає все ближчим до преміального класу. Шосте покоління, 1997-2002. Нова платформа. Зовнішній вигляд стриманий, але сучасний. З'являється дизельний двигун для Європи. Сьоме покоління, 2002-2008. Технології та динаміка. Нові мотори серії K, покращене шасі. Поява Type S, потужної версії. Восьме покоління, 2008-2015. Справжній японець для поціновувачів. Агресивний дизайн, двигуни K24 і дизельний i-DTEC. Вважається одним із найкращих поколінь. Підписуйся. Ще багато цікавого.